Коли розп'яли Ісуса Христа, поруч з ним було розп'ято двох бандитів. І один з цих бандитів, він покаявся. Він звернувся до Ісуса і сказав: «Господи, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє». Знаєте чому? Через те, що він побачив доброту Ісуса, через те, що він побачив, що незалежно від того, що з ним зробили садукеї, фарисеї, люди, які вибрали на розп'яття Ісуса, а не Варнаву, він побачив, як Ісус молився за цих людей. І Ісус звертався до Отця і казав: «Отець, пробач їм, бо не відають, що коять вони». Саме чистосердя і почуті молитви бандита оцього вони привели до покаяння. Він відкрив своє серце і попросив у Господа вибачення. І Ісус відповів після каяття йому, що істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною ти в раю. І ми можемо вибрати два шляхи – стати фарисеями, садукеями, отими людьми, які постійно розпинають Ісуса Христа своїми гріхами, своїми невірними вчинками. Ми живемо вроді як з Господом, але без Господа, бо не пізнаючи Біблію, а Біблія – це істина Божа, це Ісус Христос, ми не з'єднуємося з Господом і ми не є йому рідними. І ми грішимо, і саме це нас віддаляє від Господа. І ми можемо бути сліпими, глухими, отакими фарисеями і отакими садукеями. Але можемо вибрати інший шлях, Божий шлях, переродитися, піти за Божими людьми, покаятися і відкривати своє серце для Господа, робити все можливе, щоб служити серцем Богу. А служіння Господу – це коли ми входимо в живу церкву Ісуса Христа, де нас навчають, як же ж трансформуватися з грішника в дитину Божу. І що каяття – це не приниження, а каяття – це перемога. Адже коли ми каємось, ми зрікаємося від того чи іншого гріха і робимо все можливе, щоб знову не влізти в те саме болото і не нагрішити. Коли ми вчимося смиренності, то ми вчимося послушанню. Послушанню перед Господом, перед пасторами, перед своїми рідними, адже світ нас привчає йти по гордині, гордитися, упиратися. А гординя по Святому Писанню описано, що це тупість. І ми вчимося служити Господу, проповідуючи Слово Його. А проповідування – це наслідування Ісуса Христа, це спілкування про Господа, це коли ми ділимося не плітками, а спілкуємося про вірші, які описані в Святому Писанню, про пророків, те, щоб Слово Боже в нас зростало. Ми віддаємо, жертвуємо свій час на те, щоб пізнати Господа, з'єднатися з Ним і стати учнями Ісуса Христа, адже без учнівства ми в житті нічого не навчаємось. І саме для цього потрібно стати учнем Ісуса Христа, щоб сам Син Божий навчав нас оцьому переродженню. Наші пастори Станіслав Миколайович і Юлія Валерівна, вони вже більше 30 років проповідують Слово Боже. Вони показують свою любов до Господа і до ближнього свого, спасають свої душі і навчають цьому спасінню інших людей. І ви знаєте, не можна навчитися того чи іншого в тих людей, які не мають плоди. Але саме Божі люди, які завдяки Божому помазанню мають плоди, це спасенні душі, такі люди можуть навчити нас, як жити праведно, як жити з Господом І як іти по цьому вузенькому Божому шляху. Наш вибір завжди за нами, ким ми є, кого ми вибираємо і з ким ми в серці живемо. Головне зробити вірний вибір.